Привіт, мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні буде відео на тему, як я силою думки притягнула до себе айфон. Це буде прямо в мене така рубрика на каналі. Я буду розповідати свої чарівні історії по матеріалізації своїх бажань. Мені здається, це дуже цікаво, тому що я дуже люблю дивитися у інших блогерів, як вони за допомогою різних технік, психологічних прийомів, силою думки в них реалізовуються якісь їх палкі бажання. І я з задоволенням це слухаю, мене це дуже мотивує. І завдяки таким роликам я не опускаю руки і продовжую рухатися вперед. Тому я вирішила розповідати про свої чарівні історії. Я зроблю цілу папку на своєму YouTube-каналі з цими роликами, тому що з того моменту, з 11 класу, як я почала цікавитися цим питанням, в мене вже здійснилося дуже багато бажань, і деякі з них реалізувалися тими шляхами, про які я навіть не усвідомлювала, не могла собі в голові придумати. Це якось так все сталося само собою. Тому хотілося б про це поговорити. І ще в таких роликах, в своїх відео я буду ділитися не тільки своїми історіями, але й буду вказувати на дуже важливі аспекти, правила, закони Всесвіту, закони психології, як працює наш мозок. Буду розкривати в таких роликах деталі, як правильно досягати бажаного. Так що, якщо вам цікаво, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, тому що тут буде дуже-дуже багато цікавого. І дивіться далі. Ось у мене в руках коробочка від цього айфона. Скажу так, що історія була дуже прикольна, дуже така емоційно наповнена, тому що у фіналі цієї історії я навіть розплакалася і була дуже-дуже вдячна цій людині, яка допомогла мені стати власником цього айфона. І так, історія бере свій початок 2 роки тому. У той період я користувалася ще китайськими смартфонами і активно вже вела свою соціальну сторінку в Інстаграм. Я створюю українські прикраси патріотичні, і для мене було дуже важливо гарне фото, щоб гарно показати свої прикраси, і мене не влаштовувала якість. Якість фото, якість відео, які я отримую. І я вперше задумалася про те, що я хочу собі айфон. До цього якось, не знаю, у мене не було такого палкого бажання. Я використовувала свій смартфон, свої смартфони, які в мене були, і мене, в принципі, все влаштовувало. Але от коли я зіткнулася з тим, що мені треба якісніші фото, відео, То я зрозуміла, що, напевно, вже прийшов час купити собі айфон. І тут я почала візуалізувати собі те, що на свій день народження, це було взимку, я почала це робити, а день народження у мене на початку літа. І я почала візуалізувати те, що я на свій день народження купую собі новенький айфон. Я хотіла там одну модель. І я розуміла, що у мене, ну, я навряд чи заберу потрібну мені суму на цей телефон. І це ось цей фактор був моїм блоком. І <laughs> я так вважаю, що через цей фактор моє бажання здійснилося трішки не так, як я це собі візуалізувала. Але <laughs> вийшло ще швидше, тобто Всесвіт, я там не знаю, там закони Всесвіту знайшли до мене такий шлях, зовсім інший, про який я навіть і не здогадувалася. І от я почала перед сном, я завжди візуалізую перед сном або під час прогулянок. І я почала візуалізувати те, що я рівно свій день народження вранці їду в торговий центр, який знаходиться у мене біля дому, йду у цей магазин, який я вибрала, дивлюся. Ну, коротше, я візуалізувала собі усі деталі, як я саме його купую. І так я робила кожен вечір. Ну, зрозуміло, що там могла візуалізувати, могла ні, але намагалася візуалізувати. Ну, я навіть, це не то, що була моя якась обов'язкова практика, я просто дуже сильно хотіла собі цей телефон, тому це, скоріш за все, просто я лягала, мріяла, насолоджувалася своїми мріями. Хоча на підсвідомому рівні у мене був цей блок, який не давав мені нормально поринути у свої такі мрії, тому що в мене постійно в голові була думка, що я не назбираю на цей телефон, в мене немає можливості назбирати оцю повну суму на цей телефон. І от вона мене так стопорила. І десь у кінці зими я якось покинула цю думку, вже мені ця думка була не так цікава, і я якось відпустила цю ситуацію, я зрозуміла, що навряд чи я зможу зібрати цю суму грошей, але це велика помилка, і з цим треба боротися, треба прибирати кордони зі своєї голови, тому що в нашому житті, ймовірно, абсолютно усе. І оці наші кордони, вони тільки погіршують і сповільняють роботу оцієї сили притяжіння до нас, наших бажаних речей.
Але на той момент я не могла справитися з цією проблемою, в мене було мало замовлень, я постійно фокусувалась на тому, що в мене і на поточні витрати бракує кошту, а тут ще треба таку суму зібрати на айфон, а брати у розстрочку, а потягну я її. Ну і, коротше, постійно ось ці думки, я якось вже забула і полишила взагалі цю тему. І от йде весна, і напередодні 8 березня дзвонить мені дівчина мого брата і каже: ти, типу, 7 березня ввечері вдома? Я кажу, так, вдома, типу, ну, все нормально. Ну, ми до тебе заїдемо. Я така, ну добре, поклала слухавку і давай же ж розмірковувати, тому що, ну, ми не домовлялися на 8 березня там зустрічатися, влаштовувати якесь свято, а тут 7 березня ввечері. І чомусь мені така виникла думка, що вони, мабуть, хочуть поділитися якоюсь цікавою новиною. Ну, чомусь в мене така думка закралася. І я очікувала саме на це, тому що в нас є таке в сім'ї, що коли у нас щось таке хороше, ну, планується або здійснилося, ми збираємося і розповідаємо це у колі своєї сім'ї. І я думала, що так і буде, що мій брат з дівчиною заїдуть і про щось нас попередять, чи щось нам розкажуть нам. От. І тут вже 7 березня заходить мій брат зі своєю дівчиною к нам додому, і мій брат такий сходу: це тобі зі святом, все, я тебе вітаю. Я така, ну, типу, в шоці, тому що, ну, я ж кажу, ми так ніколи, ну, ми святкуємо 8 березня тільки в колі своїх там сімей, там, типу, я з чоловіком, мама з татом, там, дівчина з братом і все. Тобто ми не влаштовуємо якісь таких свят, щоб там збирати, там стіл накривати, обмінюватись подарунками. Ну, ми можемо щось один одному символічне подарувати, але на цьому все. А тут прям приїхати додому, подарувати мені подарунок, я, ну, типу, така трішечки в шоці була. Я відкриваю цей пакет і бачу, що в ньому лежить айфон. Ви не уявляєте, в якому я просто була шоці. Я, типу, така дивлюся на телефон, розумію, що це айфон, я дістаю оцю коробку просто з круглими очима, і я просто кажу своєму брату, що ні, забирай, я не можу це прийняти. Ну, типу, він так, бери, ну, у мене такий брат, типу, він не буде зайвих слів вислуховувати, так, я нічого не знаю, бери, все, забирай.
Так, розповім. Це його телефон, він просто собі, йому для роботи треба була остання модель телефону, там якась функція є, чесно, я не пам'ятаю, що там за функція, але йому ця функція потрібна була конче для роботи, і вона просто спрощувала йому його роботу там в 10 разів. І він каже, якщо б, типу, не робота, я б користувався цим айфоном, і мене б все влаштовувало. Але так от сталося, що мені треба було для роботи терміново купити собі новий айфон. І каже, я знаю, що ти давно хотіла собі айфон, він тобі потрібен для роботи, тому от я тобі свій айфон дарую. Я там все там підшаманив, ну, повністю там зніс свій аккаунт, вже там скинув всю інфу на свій новий телефон, от з коробочкою, зі всіма ділами, там тільки там оздобиш його, як там чехольчик собі купиш. А, він мені навіть подарував ще свій чохол. Але він такий пацанячий, то <laughs> я його не ношу, я собі купила такий дівчачий. От. І я просто стою, в мене шок, я взагалі не очікувала такого. Ну, взагалі не очікувала. Я навіть подумати, я навіть собі в голові придумати таке не могла, що на 8 березня мені брат подарує свій телефон, яким він там користувався буквально там півроку, рік, мабуть, ну щось таке. Ну, тобто недовго. Тому що він, ну, у нього був ще попередній, він собі міняв моделі. І я просто стою, і в мене починають накочуватися сльози. Я починаю плакати. Плакати від радості, плакати від неочікуваності, плакати від вчинку свого брата. І мене обіймає його дівчина і каже, блін, я оце приїхала, я була дуже зайнята, але я приїхала просто подивитися от на ці емоції, це так приємно, що ти так реагуєш, типу, ну от, нам дуже приємно зробити тобі такий подарунок. Чесно, я потім ще тиждень ходила як якась зачарована. Ну, по-перше, раділа, що в мене є тепер айфон, я почала робити фотографії, я бачу цю різницю, просто я беру свій старий телефон і цей телефон, роблю одне і те ж саме фото, я бачу по кольорам різницю. Ну, це такі, ну, кайфові емоції, коли твої бажання здійснюються. І, звичайно, знаючи правила роботи нашого мозку, я це собі так поміточку собі в голові поставила, що ага, працює, ага, треба прибирати кордони зі своєї голови. Тому що ми взагалі не знаємо, і нам і не треба знати, яким саме чином до нас прийде наше бажане. Ми навіть уявити, от як я з цим телефоном, я навіть уявити не могла, що в мене з'явиться телефон, про який я мрію, ось таким от чином. Я навіть собі, ну, це уявити не могла. Тобто дуже важливо припинити придумувати собі оці кордони, от як я собі. Так, щоб мені купити телефон, мені треба у місяць відкладати стільки, та ой, блін, а я не зможу стільки. І розумієте, ви собі вистраюєте, тобто ви собі придумуєте лише один шлях, просто із мільйона шляхів, який можливий. І ви зациклюєтесь на цьому одному шляху, що, типу, ну, наприклад, як я, що тільки я собі можу купити цей телефон, як? Методом відкладання коштів, методом економії, і то навряд чи мені вдасться до свого дня народження відкладати таку суму коштів. Я через це фокусувалася на тому, що в мене цього немає. Ну і коротше, я собі просто блокувала ось цю енергію. Але все ж таки, моє бажання, мабуть, було таким палким, що все ж таки Всесвіт знайшов якісь такі дорожки до мене, щоб обійти ось ці мої кордони. І ось таким чином дати мені мій бажаний телефон, яким я зараз досі користуюся, знімаю на нього це відео. Так, я вже планую собі новий телефон, більш новіше купувати, але цей телефон, я не знаю, він для мене не тільки як спосіб зв'язку, спосіб там роботи, да, тому що я через нього працюю, але й таке приємне нагадування про те, що все в нашому житті можливо, наші бажання можуть здійснюватися неймовірним якимсь чином, про який ми можемо навіть не здогадуватися, що це все працює. Взагалі, знаєте, в мене виникло нещодавно, ну не нещодавно, я про це почала задумуватися дуже давно, що якщо нам там Бог, Всесвіт, не знаю, природа, ну називайте це як хочете, дала оцей інструмент уяви, візуалізації, ну він же ж дан нам не просто так, щоб там, я не знаю, полежати, задоволення отримати від цього, якось себе там розважати. Я все ж вважаю, що у нашій уяві більш така масштабніша місія, і треба використовувати цей інструмент. Я, до речі, вже розповідала, як мій чоловік притягнув до себе своє дуже палке бажання матеріальне. Можливо, тут десь посилання залишу на це відео. Зайдіть, обов'язково подивіться, тому що там теж дуже цікава історія. Ну, от і все, це була моя неймовірна історія. Ну, для мене вона неймовірна, не знаю, як для вас. А як я силою думки, силою візуалізації притягнула до себе бажаний телефон, айфон.
Пишіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь свої прикольні історії, мені буде дуже цікаво почитати. Ставте цьому відео пальчик вверх, якщо воно вам сподобалося. Можете ставити лайк, можете ставити дізлайк. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тому що тут буде дуже-дуже багато цікавого. У мене просто в голові море ідей, море знань, якими я хочу ділитися. Головне, що я хочу сказати, щоб ви мріяли, не боялися своїх мрій, своїх масштабних мрій, не ставте собі в голові кордони, просто мрійте. Просто мрійте, тому що ви не знаєте, як ваші мрії можуть реалізуватися. Дозвольте собі хоча б у душі, хоча б у голові, в своїй уяві отримувати все, що ви бажаєте, без всіляких обмежень. Я вам цього дуже сильно бажаю, бажаю здійснення ваших мрій. До побачення!